Окремо хочу порахувати з вами різні випадки О Д З. Е, можна, звичайно, розглядати з вами одразу в прикладі, але це буде досить громісткий приклад, тому я пропоную спочатку подивитися на два варіанти чисто О Д З, і потім подивимось, як воно може впливати в самому рівнянні. Ну, щоб взяти більш прост, простіший приклад. Так, розглянемо ось такий, тобто знайдемо область визначення. І перший приклад, коли в нас буде логарифм, і невідома змінна буде і в основі, і в підлогарифмічній функції. Тут у нас які умови? Перше, це в нас підлогарифмічна функція більше нуля, це ми вже зустріли в минулих прикладах. А також нам потрібно обов'язково рахувати, що основа в нас більше нуля і не дорівнює одиниці. Це випливає з означення логарифму д б. Тому що ми тут робимо? Пишемо всі наші вирази. Тобто шість мінус два ікс – це в нас більше нуля, п'ять плюс х більше нуля, п'ять плюс х не дорівнює одиниці. І ми розв'язуємо всі ці вирази. Переносимо вільні члени через знак нерівності. Далі рахуємо, в нас виходить ось така потрібна система: х менше трьох, х більше мінус п'яти, х не дорівнює мінус чотирьох. Позначаємо наші числа, три в нас йде вліво, мінус п'ять вправо, мінус чотири це в нас просто не дорівнює, тобто потрібно виколоти цю точку. І в нас виходить ось такий проміжок, тобто від виколотої точки до наступної виколотої точки і знов до наступної точки. Тобто відповідь буде ось така, такий запис, така, е, такий вираз. Від мінус п'яти до мінус чотирьох і від мінус чотирьох до трьох. Сподіваюсь, поки що все зрозуміло. Наступний це я взяла випадок, коли в нас логарифм знаходиться в знаменнику та ще й під коренем. Вже я не брала ускладнення з точки зору основи, але давайте подивимося, що тут. По-перше, з точки зору логарифмів, підлогарифмічна функція повинна бути більше нуля. Це що стосується логарифмічної е, обмеження. Далі наші звичайні. Нагадую, що в нас було? Знаменник, він не дорівнює нулю. Корінь парної степені, він у нас більше або дорівнює нулю. І їх комбінація, коли корінь у знаменнику, це в нас строго більше нуля. В цьому випадку ми бачимо, це в нас третій випадок, коли в нас е, корінь знаходиться в знаменнику. Тоді підкореневий вираз, тобто логарифм х мінус два за основою одна друга, повинен не бути більше за нуль.
Запишемо цей вираз, цю нашу системку. Верхню нерівність ми, звичайно, розв'язуємо, тобто переносимо двійку через знак нерівності, а нижню ми знов-таки користуємося або магічною одиничкою, або згадуємо ось таку властивість, що логарифм одиниці за будь-якою основою буде нуль. Тобто нуль ми можемо замінити на логарифм одиниці і беремо будь-яку основу. Ми хочемо основу одну другу. Тобто пишемо тут одна друга. Замінимо ось цей нулик на ось такий вираз. Що ми робимо далі? Ну, верхню нерівність ми, звичайно, вже вирішили. Розв'яжемо нижню. Тут ми що, побачили знов-таки нерівність, робимо оцінку основи, тобто одна другу ми порівнюємо з одиницею, одна друга в нас між нулем та одиницею. Тому при переході до підлогарифмічної функції знак нерівності змінюється. Тобто бачимо, тут більше, тут у нас менше. І розв'язуємо далі цю нерівність. У нас виходить, що х менше трьох. Ну і далі що ми з вами робимо? Наносимо все на вісь. Тобто три йдемо вліво і не забуваємо х більше двох, тобто два, і вправо. І наша спільна частинка буде від двох до трьох. Ось такий в нас приклад розв'язання О Д З. Сподіваюсь, поки що все зрозуміло. Давайте подивимось останній приклад. Там я візьму рівняння, в якому буде застосовуватися знаходження О Д З на кшталт пункту А. Це ось такий у нас приклад. А ми бачимо, що в нас х є і в основі, і в подлогарифмічній функції. Я взяла простий приклад, коли в нас права частина – це в нас число, в дужках досить простий лінійний вираз, як ви розумієте, може бути будь-який, хоч квадратичний, хоч дробово-лінійний, ну, взагалі може навіть бути якась функція іншого типу. Але ми зараз розглянемо саме на простому прикладі, як це комбінується. Розв'язуємо О Д З. Підлогарифмічна функція більше нуля, основа в нас більше е, нуля і не дорівнює одиниці. Тобто поки що розв'язуємо О Д З.
Переносимо вільні члени через знак нерівності. В нас виходить ось така система з нерівностей. Позначаємо це на числовій прямій. Тут у нас п'ять, йдемо ми ліворуч, мінус один праворуч і нуль ми виколюємо. Тобто ось таке в нас О Д З. Далі, в чому особливість цього випадку від попередніх? Ми не знаємо, яка основа, більше одиниці чи менше одиниці. Тому, коли в нас е, невідомо, е, яка характеристика буде в основі, ми повинні розглянути два випадки. Коли в нас більше одиниці і коли в нас між нулем та одиницею наша основа. Бо е, від цього залежить, чи змінюється знак нерівності, чи залишається. Ну, для початку ми одиничку перетворимо на магічну, тобто переведемо до спільної основи. І далі розглянемо два випадки. Перший випадок, коли в нас більше одиниці. В цьому випадку в нас знак нерівності при переході до підлогарифмічної функції не змінюється. Давайте спочатку його розв'яжемо, потім вже розглянемо другий випадок, коли в нас основа буде між нулем та одиницею. І так, розглядаємо, це в нас система двох нерівностей. А х плюс один більше одиниць переносимо в, через знак дорівнює, це в нас буде тут х більше нуля, а тут х в один бік, вільні члени в інший бік. І в нас виходить, що х більше нуля, а тут у нас х більше нуля, х менше двох. Знак нерівності розвернеться, бо ми поділили на мінус два. Позначаємо на, ну, ще раз малюємо нашу системку для О Д З, тобто те ж саме, і на ній ми відмічаємо, навіщо ми малюємо ще раз, бо нам потрібно буде на неї накладувати окремо для першого випадку, окремо для другого. Ну, давайте дивитися. А більше нуля, нуль вже в нас є, два, тобто нам потрібно ще позначити два. Ну, і я позначу це дужками. Тобто менше двох це піде в нас ліворуч, більше нуля піде в нас праворуч. І спільна частинка – це ось цей шматочок, тобто від нуля до двох з круглими дужками. Позначаємо відповідь для першого типу, для першого варіанта, коли в нас підлогарифмічна основа буде більше одиниці. Далі ми розглянемо другий випадок, коли в нас основа буде між нулем та одиницею. В цьому випадку в нас знак нерівності в нас зміниться на протилежний. Тобто ось буде ось такий значок.
Розв'язуємо. Що ми робимо в подвійній нерівності? Ми для того, щоб розв'язати подвійну нерівність, нагадую, просто віднімаємо від кожної частини ось це, цю одиничку. Ну, як ми переносимо з оберненим знаком, тільки ми робимо, переносимо його в обидві боки, тобто і вліво, і вправо. Тобто в нас виходить мінус один, тут у нас залишається х, один мінус один – нуль. А внизу ми так само, як і в попередньому варіанті, х в один бік, вільні члени в інший бік. І виходить, що в нас х повинен бути між мінус один та нулем, і х більше двох. Ось наша О Д З система, і накладаємо на неї наші умови. Перше, це в нас між нулем та одиницею, ці числа вже в нас є, і двічка потрібно ще домалювати. Тобто двійку домалювали, між мінус один та нуль це ось ця частинка, і більше двох це ось ця частинка. Що ми бачимо з вами? В нас немає спільних проміжків. Бачите, тобто вони ніяк не перетинаються. В цьому випадку тут у нас буде відповідь пуста множина. Якщо б тут була б якась відповідь, то щоб зробити спільну відповідь, ми об'єднали би і цю відповідь, і цю. Тобто і та, і інша була б вірною, і ми б написали як об'єднання цих двох множин. Але ми бачимо, що в другому випадку в нас взагалі розв'язків немає. Тобто відповідь для всього рівняння буде лише те, що ми отримали в першому пункті. Тобто від нуля до двох. Ось такі в нас приклади. Сподіваюсь, поки що все було зрозуміло. А щоб потренуватися, у вас є домашнє завдання, тобто тут є чотири приклади. А зверніть увагу, перший приклад, тут у вас подлогарифмічна функція буде неповний квадратне, квадратний вираз. Нагадую, він розв'язується шляхом винесення х за дужки, тобто х, тут буде х плюс три, і таким чином, прирівнявши його до нуля, ви отримуєте два кореня. І розв'язується воно не е, просто прямокутними цими штриховками вліво-вправо, а саме методом параболи або методом інтервалів, тобто на кшталт тому, що ми робили у другому прикладі. А, <clears throat> а далі все е, так само, як було в першому прикладі. Всі інші ми бачимо аналогічно тому, що ми вже розв'язували сьогодні. Дякую за увагу. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення.